Близько півсотні депутатів обласної ради протягом року прогуляли п'ятдесят відсотків сесійних засідань, а двоє взагалі ні разу його не відвідали. Про це журналістам повідомили представники руху «Чесно» і нагадали, що згідно закону їх мали б позбавити мандату.
сто відсотків пропустили два депутата. У дві тисячі дванадцятому році один депутат – це Сергій Столяр, та у дві тисячі чотирнадцятому році це депутат Сергій Чорний. Депутати, які половин, пропустили більше половини засідань сесії. Їх таких двадцять вісім, тобто це більше четверті від складу Чернівецької обласної ради. Тут, як ми бачимо, є представники різних політичних сил. Стосовно засідань постійних депутатських комісій, традиційно рух «Чесно» виявив, що тут прогулів ще більше. Оскільки ми їх запрошуємо до публічного звітування на трьох аркушах паперу.
Активісти нагадали, згідно закону про статус депутатів місцевих рад, якщо депутат пропустив понад п'ятдесят відсотків засідань сесії чи постійної комісії упродовж року, його можна позбавити мандату. І хоча досі в Україні зафіксовано лише один такий приклад, вони сподіваються, що таких випадків більшатиме і депутатське крісло належатиме відповідальним депутатам.
Звіти будуть відбуватися у формі, враховуючи те, що до виборів залишився один місяць, а вибору, ось який буде через місяць, уже менше.